Вітаємо всіх в ефірі. Місцеві новини в нашому місті довгий час існувала проблема брудних майданчиків для сміття. Підприємство Чисте місто та жрео ніяк не могли домовитись, кому саме потрібно прибирати сміття біля контейнерів. Нарешті це питання, начебто, почало вирішуватися. Як саме це ми зараз побачимо на власні очі? Місто жовті води година ранку. До майданчика твердих побутових відходів по вулиці 50 років комсомолу під'їхав сміттєвоз, який звільнив контейнери від сміття. Те, що висипалося на землю, одразу ж прибирають два працівники в жилетах з надписом Чисте місто.

Твердые бытовые отходы, которые высыпаются с контейнеров при заборе мусора, и тот, который бывает, выпадает просто в течение дня из контейнеров. Значит, дворники наши работают в режиме целого дня, то есть с 8 до 5 вечера. Несколько человек ездит с машиной, ну это так по технологии у нас получается, потому что те контейнера, которые находятся в девятиэтажках, где у мусоросборниках контейнера выкатываются дворниками по ЖРЭУ, там человек сразу же забирает машина мусор и сразу же убирает просыпь. Те контейнера, которые находятся на контейнерных площадках, машина забирает их по всему городу и бригада людей ходит следом за этой машиной и убирает этот весь мусор. Мы начали выполнять эту работу с понедельника, с 10 ноября. Вот уже неделя мы делаем эти работы. Вы знаете, у нас вчера вот буквально поступило три звонка по телефону на наше предприятие с благодарностью о том, что действительно быстро, качественно выполняется эта работа. Уборка мусора на контейнерных площадках. От жовтоводцев? Да, от наших жителей города. Ну а может же все одно сейчас остаются какие-то так, у работе? Да, есть такие проблемы, как, допустим, проехала машина, наши люди прошли, убрали мусор. Но есть люди, которые без определенного места жительства, которые, вы знаете, прекрасно, и все это видят, которые постоянно ковыряются в этих копайцах в контейнерах. И мусор, который выбрасывают наши жители даже аккуратно, в пакетах, э, в целлофановых, завязанные, эти люди достают, ну, без определенного места жительства, достают эти пакеты, разрывают, ищут там свои какие-то то ли пищевые отходы, то ли бутылки. И все это часто бывает, оказывается, Сана площадки після нашої уборки також на шляху до ідеальної чистоти заважає застаріле обладнання, яке залишилося підприємству від попередників. Контейнери є, які були передані нам в своє ткавежево. вони вже свой срок експлуатації іщерпали і они з дирками прагнівши контейнера, поміняти ми їх зараз не в состоянні в повному об'ємі. і є моменти, коли собаки. Животні витаскують мусор з цих дирок для того, щоб якісно прибирати місто від сміття. На підприємстві збільшили штат. Було прийнято на роботу п'ятеро нових працівників, які прибиратимуть майданчики після сміттєвоза. Мы дали объявление, дали заявку на биржу, дали объявление по телевидению о том, что нам нужны были люди. И до сих пор люди подходят. Мы сейчас набрали определенное количество людей, но люди до сих пор подходят, потому что работы в городе нет, соглашаются на любую работу. Но людей набрали, вот они с понедельника начали вот это делать, вид деятельности этот Вот сейчас за машиной, вы видели, сейчас с машиной работает два человека. Вот сегодня они должны пройти 35 контейнерных площадок, начиная от улицы Гагарина. этот район і заканчивая Буденого маршала Буденого. Вот по всій этой территории, Ну естественно от Франко и до Заводського. Ой, не до Заводской, а до Петровського. Вот здесь, вот, вот это такой маршрут. У них Ну, примерно я ж говорю почти полная часть города. Це дуже сложно, сложно тому що люди э, это должны пройти з інструментом, пішком. Для них ну, це сл. Також ми поспілкувалися з самими працівниками, які вже кілька днів підмітають сміття на майданчиках. А ви давно тут працюєте? Ні, недавно. А скільки? Четвертий день. Четвертий день. Ну як ваші враження від роботи від нової? Робота як робота, нормальна робота. Як ви гадаєте, впораєтесь з роботою? Зможуть наші майданчики бути чистими? Звісно, будуть чистими. А на що ж ми тут тоді знаходимося? Навіть в перші дні стараємося, звісно, щоб було все акуратно, убрано. І качество роботи, я думаю, видно наше. Тобто -то люди справляються, да? Звісно, стараються, во всякому випадку стараються. Стараються, тому що робота зараз кожному потрібна, і яка б вона не була, я думаю, кожен зараз має дорожити своєю роботою, поэтому стараємося. З 1 листопада послуги по прибиранню міста коштуватимуть жовтоводцям дорожче ніж раніше, але нові ціни встановлені у співвідношенні, ціна якість та цілком себе виправдовують. Так стверджують на підприємстві Чисте місто. Жовтоводці все ще не згодні з новими тарифами. Розкажіть, будь ласка, з чого він складається конкретно, щоб е, наші глядачі зрозуміли? Значить, тариф состоїть із нескольких пунктів. Це вывоз хранение и захоронение твердых бытовых отходов. Вывоз и хранение – это то, что происходит в городе. Хранение – это в контейнерах. Вывоз – это вы видели, как работает машина, как работает наш водитель. Вы обратили внимание, водитель несколько раз на остановке встает с машины, работает рычагами, потом опять садится в машину, переезжает. То есть, чтобы вы понимали, это тяжелый физический труд. Очень сложно работать так. Вот. И третья составляющая тарифа – это захоронение. Значит, тариф для многоэтажек составляет 7,95. я хочу сказать, чтобы люди так понимали, не буду по копейкам объяснять это все. 4 гривны, 4 гривны, это составляющая тарифа, это вывоз и хранение мусора. 4 гривны, это захоронение. Захоронение подразумевает под собой, привезли мусор на полигон, полигон твердых бытовых отходов, который был разработан Укрнепи технологией и введен в эксплуатацию в 2012 году. Он требует соблюдения особых технологий технологических процессов, поэтому вот это захоронение и составляет 3,95 из тарифа. Потому что такой сложный технологический процесс, который за этот период не соблюдался. Потому что в предыдущем тарифе, который был в ПЖРЭО, он не учтен. Вот эта услуга, она не учтена. И, соответственно, когда мы начали считать тариф, и мы увидели, сколько работ нужно выполнять, вот такая сумма и получилась. Тобто вся заробітна плата, це все входить у вивіз, у ці 4 гривни. Да, да, вивіз. А саме захоронення, у нас там є люди, которые работают на полигоне. То есть, люди, какие люди? Это мастер полигона, сторожа, которые должны там присутствовать, потому что там есть и техника, там есть и оборудование определене. И плюс у нас бульдозеріст работает на полігоні, который относится к полігону, И планувальник человек, который следит за технологией складирования полігона і захоронення. Там определенные. Ми вирішили дізнатися, чи прибираються і інші жовтоводські майданчики так само ретельно. Для цього завітали ще на кілька майданчиків в окрузі. Біля контейнерів, начебто охайну, але поруч великі купи з мету і листя. В чистому місті наголошують, що це вже територія роботи жрео. І, хоча вже майже тиждень майданчики для сміття прибираються більш ретельно, ніж раніше, велика частина жовтовоців ще не помітила позитивних змін. Ми запитали у людей їхню думку про якість вивозу сміття. Далі пряма мова. Ми недалеко живемо. Брали добре, але це не надовго, тому що накриті баки, контейнери кришками. Якщо будуть накрито, не будуть. Ну а змінилося щось з того часу, як раніше прибирали. А я раньше, конечно, мусора было больше. Я хотел сказать, если бы были крышки, то собаки не вытаскивали. Это вот в другом доме, ну, возле школы. Так там собаки уже привыкли. Оп, вытаскивают, кульки разрывают, разрывают и все остальное. Были в бы крышке не было этого, а так нормально. Когда появилось чистое место, да, чисто стало чистише, постоянно вывозится а мусора, так не валяется николы. Да. Так, почали дійсно вбирати? Дійсно почали вбирати, так. Да. Зараз дивіться п'ятниця і все чисто, все чистенько. Оце подобається, нема такої. А обично на виходні такі кучі, кучі наложено. А як давно відбулися ці зміни? Ну це буквально в 2 неділю, як я замітила. А то ж, я ж кажу, тільки в понедільники на виходні такі кучі. Я кожен ранок виносив мусор, так що я замічаю і бачу. Тобто скільки разів на тиждень вивозять? Раніше вивозили, наверное, раз, а зараз чаще, бо бачите, я ж кажу, зараз пусто. На вихідні людям оставляють пусті ящички, а раніше на вихідні не було куди кинути. Я скільки тут живу, у нас завжди в дворі тут чисто. У тут у дворі чисто, завжди, У нас тут жив Кузьменко, то тут завжди було чисто. А тепер чисто, так що не знаю. Це от того, що чисте місто з'явилося, чи. Нас завжди чисто удвоє. Тобто ви ще ніяк не відчули роботу підприємства нового? Не, ще не почули. Ще не відчули і не знаю, як відчуємо. Ну, це я перший раз, як заключила договор, то чисто, слава Богу. А то все було. Чисто? А як давно чисто? Ну, не знаю. Ну, може, з дві неділі десь отак. Раніше як ЖКБ то було, тільки мусорка діхала, зразу дворники прибігли і вбрали після мусорки. А зараз рідко бачу. Зараз цим почало займатися чисте місто. От ви бачите? Не знаємо, ні. Абсолютно ще хуже стало, чим було. Ну, можна сказати, що баки забиті були. Погано вивозять сміття? Ну, буває, що і в понеділок не вивозять. На виходні набивається мусор а в понеділок не вивозять. Це плохо. А біля контейнерів прибирати почали на цьому тижні. Ви це відчули? Побачили чи ні? Ну, наша дворничка завжди вбирала. Ну, вже не дворничка, вже зараз чисте місто прибирали. Я не бачив, щоб вони вбирали. Ну, якщо чисте місто вбирало б везде ще й по місту. Щоб і всі листя вбиралися, тоді б було добре. А так що? Увеличили гроші, 8 Гривень з чоловіка. Это что-то. А если там живут три чоловіка? А дійсно стали прибирати біля контейнерів? Да, я видела, убирають, чисто, Запахов запахів нет никаких нормально. Ну, Но що змінилося за останні час? Ну, раньше куча мусора вот, были. Очень грязно было. видите, чисто, аккуратно. А біля вас є такі самі майданчики для сміття? Есть такие майданчики, также жгут листья. А это ж неправильно. А на самих майданчиках прибирають? Ну, вбирають, але поки вбирають дворники. Да. Тому що я подошла і спрашую, говорю, а чому ти здесь вбираєш? Нам сказали, що будуть вбирати чисте А Они говорят, нам ніхто не давав указання. Ось вот так, з якого вже не знаю. Контейнери вони вивозять вовремя контейнери. А оце що робиться? Це хто дворники сюди везуть? Так треба, що то зробити. А ми їй сказали, дворнички, ми знаємо, хто це возить. Вона мовчки прик і навіть слова не сказала. І оце ждем поки підпалять. Оце чи надовго зберігатиметься чистота біля майданчиків для сміття, та чи стане помітно, як місто перетворюється на краще? Побачимо згодом.